Всім привіт! Мене звати Ніна і це мій канал по в'язанню. Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у мене п'ятниця, 7 липня, і я хочу відзняти для вас невеличке відео, в якому поділюся своїми готовими роботами за останні 2 тижні. Також покажу свої зовсім невеличкі покупочки. А те, над чим я працюю зараз, мої процеси, які в роботі, ви вже побачите в наступному відео. Воно буде в форматі, скоріше за все, в'язовлогу, тому що завтра субота і я завтра планую розпочати знімати в'язовлог. Взагалі, я, якщо я знімаю в'язовлог, то це з понеділка, але тут я вирішила, що розпочну завтра, для того, щоб вже наступні вихідні я змогла те відео викласти на канал. Так, що ж сьогодні я хочу вам показати і про що розповісти. У мене є готова робота ось цієї пряжі. Це така бобінна ниточка. Ось так вона виглядає. Метраж її, здається, 470 метрів. І в складі 25% льону, 25 ПА і 50 бавовни. Ниточка така суховата в бобінці, ну, тому що в складі є льон і в складі є бавовна. Хоча бавовна іноді буває м'якенька, але ця ниточка, я думаю, за рахунок більше льону, вона така суховата. І дуже сильно ця ниточка в пропитці, тому що коли я прала, дуже брудна була водичка. І мені довелося полоскати, я не знаю, разів, мабуть, 7 весь час така була блакитна, залишалась вода, але все-таки я її виполоскала. І давайте вам покажу вже ж свою готову роботу. Звісно, зараз в кадрі дуже я вам її не розкладу, але я постараюся зробити фото до того, як це відео викладу на канал, щоб вам вставити, але не обіцяю, дівчатка, тому що зараз уже 7 година ранку, мені потрібно збиратися на роботу. А зробити фото, ну, у мене за 5 хвилин ніколи не виходить, це <laughs> 150 кадрів, з яких можна там 2-3 фотографії вибрати. Тому я не обіцяю фото цієї футболочки на собі в цьому відео, а от в наступному, я думаю, обов'язково вже ви побачите, як вона виглядає на мені. Ось такий має вигляд вона знизу. В'язала я знизу вгору. Був фабричний набір, резиночка 2х2, звісно, резиночку зовсім не тримає пряжа, але такого ефекту я і не хотіла, тому що, ну, це такий легенький повітряний топ чи футболочка, мабуть, футболочка більше правильно сказати.
Тому такого ефекту резинки мені не потрібно було. В'язала знизу по прямій ось таким візеруночком. До речі, цей візерунок я викладала в спільноту. Кому цікаво, можете перейти, подивитися і взяти собі в копілочку для того, щоб, можливо, щось зв'язати для себе на літо. Рукавчик коротенький, ось так, ніяких скосів я не робила, по прямій з пройми підняла петлі і відв'язувала рівненький такий рукавчик, ніяких збавлянь по ньому не було. Горловинка має ось такий вигляд, як ви бачите, закривала голочкою і рукавчики, і горловинку. Все мені, в принципі, в цій футболочці подобається. Вона дуже легенька, вага її складає 163 грами, це на розмір 42-44. І на тілі вона дуже комфортна. Я трішечки пройшлась паром, трішечки відпарила для того, щоб полотно було таке більш м'якеньке. Невеличка така сухість в полотні залишилась, але взагалі дуже приємна пряжа до тіла. Так, ось така в мене вийшла футболка, в'язала спицями номер 3,5, резиночки спицями номер 3. Я, в принципі, дуже задоволена, тому що я отримала той результат, який і хотіла отримати, таке легесеньке полотно, комфортне до тіла. У мене на бобінці ще залишається десь 235 грамів, ось такий залишок. І я думаю, що тут ще вистачить на одну футболочку, такий залишок непоганий. Але чи буду я робити повтор з цієї пряжі, я не знаю. Ну, на цей сезон, мабуть, точно цього не буде. Так, дівчатка, це перша моя готова робота. І далі ще я вам покажу, над чим я працювала. Ось в мене є така корзиночка ось такими звірятками. Це мої іграшки, які я в'язала гачком. В'язала їх на продаж в свій магазинчик. І давайте я коротенько вам більш детально розповім про кожну іграшку. Вони вже у мене з бірочками. Ось такі бірочки, самі звичайні, колись дуже давно замовляла на Аліекспресі, і я їх чіпляю для того, щоб зі зворотньої сторони писати ціну, щоб людина могла взяти в руки і подивитися ціну на кожну іграшку. Так, ось такий в мене зв'язався бичок або коровка. В заявленій схемі це був бичок, і він був ще з шарфиком, але шарфик я вирішила не в'язати, чомусь так мені подобається більше.
Ось такий він має вигляд. Ну, так як я <laughs> вишила вії, то я думаю, що це все ж таки у мене більш вийшла коровка, тому що по схемі там трішечки по-іншому були вив'язані, вишиті, тобто вишиті вії, і та іграшка була схожа більше на бичка, а моя більше на коровку. Ну, у мене це буде, мабуть, коровка. Ось такі копитця вив'язувались, ручки, ніжки. Ось така мордочка, дуже простенька іграшка. Це безкоштовний опис був, схемка в інстаграмі. І я вирішила ось таку коровку зв'язати. В'язала я, відразу скажу, всі іграшки з пряжі YarnArt Jeans, і гачок у мене був номер 1,5, 1,5. Так, це моя коровка перша. Я вам буду показувати не в порядку того, як я в'язала, а просто як от у мене під рукою вони є, так буду показувати. Далі, дівчатка, я ще відв'язала ось таких двох жирафиків. Взагалі-то мені вони дуже подобаються, і я б хотіла їх зв'язати ще в інших кольорах. Дуже такі прикольні жирафчики, вони дуже простенькі, але так дуже симпатично виглядають. Що це за схемка була? Цією схемкою зі мною поділилася Олічка Дібріна. Я переглядала її відео, там вона також в'язала таких жирафчиків, і вона сказала, що має схемку, записану у себе в зошиті на цих жирафчиків, кому треба, може поділитися. І я попросила, вона поділилася. Але там по схемці і у Олі ці вушка вона ось так вниз пришиває, а я вирішила, що в мене вони будуть вгору, тому що мені так більше подобається. Ось така дівчинка-жирафчик. Таке поєднання кольорів мені сподобалось, також побачила, надихнулася готовою роботою Олічки. В неї в таких кольорах також був жирафчик, і я вирішила повторити для себе. Така дівчинка, і ось це, мабуть, такий хлопчик, такий гірчиця з коричневим, і дуже класне поєднання. Ось такі вони мають вигляд, дуже простенькі, кому потрібно, можете написати Олі, і вона, я думаю, з радістю поділиться з вами цією схемкою. Так, давайте я їх буду так класти, щоб, можливо, ми їх бачили. Ану, лягай сюди.
Далі, дівчатка, я ще зв'язала ось таку заюшку. Ця ниточка, ось так ми її приберемо. Дивіться, ось така заюнька в мене вийшла. Це також нашої української майстрині безкоштовний опис з інстаграму. Я вже їх в'язала дуже багатенько, таких зайчиків весною, мабуть, так, весною в'язала на замовлення, на продаж, дуже добре їх дівчатка купували. Ось такий вона має вигляд. І ще в мене була відв'язана зайка точно така, але в такому лимонному платтячку, але я її подарувала і в мене її немає в наявності, тому показати вам не можу. Далі був ще, дівчатка, в мене зв'язаний жирафчик, немає його зараз в наявності, в мене його купили, я фото вставлю на екрані, але фото таке в домашніх <laughs> умовах на швидку руку, швиденько сфотографувала для своїх дівчаток, і в мене її чи його жирафчика придбали. Цей жирафчик був зв'язаний по платному майстер-класу Діани Пацкун. Дуже класна схемка, дуже класно в'яжеться, швиденько і дуже ефектно виглядає, тому в планах є обов'язково зв'язати їх на наявність. Так, і остання моя іграшка – це ось такий бегемот. Ви процес бачили, хто попереднє відео мої дивився, то я вам показувала, що працюю саме над цим бегемотиком, і ось він у мене готовий. Він дуже-дуже мені подобається, він класно так виглядає, він такий кумедний. Всі, хто його не бачить, всі в захваті від нього, і я також. Це бегемотик, який я в'язала по також платному майстер-класу, але вже Тані Янчу. Дуже зрозуміла схемка, хоча я взагалі в в'язанні іграшок новачок-новачок, і така робота не маленька, цей бегемотик, як для мене, тим паче тут були такі моменти, наприклад, оці копитця, я ніколи не вив'язувала, але дуже опис такий зрозумілий, ніяких труднощів у мене не виникло, і вийшла ось така готова робота. Він ну, такий важкенький, тому що він такий пузатенький, бачите, він дуже щільно набитий. Ось такі оченятка я йому вставила, <laughs> трішечки намучилась, коли пришивала ці ніздрі, тому що відразу не зрозуміла, як їх треба пришити, не подивилась на фото і почала сама якось пришивати ось так, що вони рівні в мене були. Потім зрозуміла щось не те, що треба, подивилася фото і побачила, що їх потрібно так пришивати, щоб вони були такі випуклі. Такий ротик кумедний, до речі, в нього ось цей беретик знімається. Зараз я вам покажу. Ось такий вигляд він має без беретику. Беретику він красивіший, як на мене. Дивіться, який класний беретик. Дуже легко в'яжеться. Для мене це новий досвід і, в принципі, я задоволена. Що хочу сказати, що для тих, хто новачок в'язання іграшок, то краще розпочинати по платним майстер-класам, ну, як на мене, тому що ось ці всі моменти там дуже детально розписані, нові техніки. Тому для мене краще було знайомитись з іграшками через платні майстер-класи. Так, дівчатка, по готовим роботам це і все, що я нав'язала за 2 тижні. Не знаю, багато це чи мало. Звісно, іграшок хочеться більше і більше мені нав'язати, тому що я хочу, щоб в мене був асортимент в магазині з іграшками. Буду намагатися підв'язувати, але побачимо, як вийде, тому що після в'язання гачком дуже скучила за спицями і з величезним бажанням зараз в'яжу спицями, але і іграшки також хочу пов'язувати. Так, давайте ось так поставимо. І далі ще хочу показати свої невеличкі покупочки. Дивіться, яка в мене є красивенна пряжа. Ось такі класні кольори. І що це за пряжа? Таку пряжу, такий самий моточок я купувала на подарунок Іринки Думенко, коли ми з нею зустрічалися. І на наступний день я зрозуміла, що я також хочу собі такий моточок, пішла, купила собі. Це пряжа від Rico Design, Superba, 4 ниточка в 100 грамах 390 метрів, шкарпетковий склад 75 вовна, 25 поліамід. Спиці гачок 2-3 рекомендують, але не знаю, я ще не в'язала, сказати не можу, чи підійде. Я думаю, я б в'язала, можливо, на 2,5 в'язала, вона приблизно такої товщини, як Alize Superwash Comfort Socks.
Я думаю, буду в'язати на номері 2,5. Дивіться, ось такі шкарпеточки мають вийти. Це такі, знаєте, навіть не секції, а такий плавний перехід, як амбре. Ось так. Тобто шкарпетки не повинні бути однакові. Ну, побачимо, що з цього вийде, але дуже мені сподобались кольори. І я ще не працювала з такою пряжею, з таким фарбуванням, тому придбала для того, щоб спробувати, що це за звір і які вийдуть шкарпеточки. Я думаю, вони будуть гарні. Так, ось такий моточок я маю і планую з ним попрацювати. Далі, дівчатка, в мене були невеличкі покупочки на Аліекспресі, а саме це були гудзички. 50 штук ось таких, дивіться, я взяла дерев'яних, вони тут всі різні. Я не маю на них планів, тобто це не конкретно під якийсь виріб, а просто дуже мені сподобались кольори. Вони, хочу швиденько вам показати, що вони різні, але зараз під руку не трапляються. 4 і ще п'ятий ось цей. Так, ці приберемо, щоб вони нам не заважали. Дивіться, ось такі кольори. Їх деяких 20 штук, деяких 10. Не пам'ятаю вже яких точно, але дуже мені <laughs> сподобались кольори. Не знаю, куди я буду використовувати ці гудзики. Нехай будуть навіть для натхнення, на них можна подивитися. Мені найбільше подобається ось це забарвлення. Як мені сфокусувати вам? О, ось так видно. Дивіться, яке класне, такі дуже гарні кольори тут. І ось ця, це, мабуть, така сама, ще якась була п'ята там, але зараз, мабуть, не знайду. Ну, взагалі, дуже класні гудзики, нехай будуть. Можливо, поки що для натхнення, а там щось, можливо, <laughs> зв'яжеться, і я їх обов'язково використаю. Таких у мене гудзичків було 50 штучок. І взяла я ще 10 гудзиків. Ось таких. Взагалі я їх купувала для свого майбутнього кардигану, який я в'яжу кольору Пудра чи рожевого. Ви, мабуть, його вже всі також бачили у мене. Ось так вони виглядають. В принципі, вони підходять. По розміру я приміряла, тому що вже отвори у мене там є вив'язані. Але, ви знаєте, мені здається, що необхідно вже, як буде готовий кардиган, потім прикласти і подивитися, чи я їх захочу. Тому що так вони мені подобаються, в принципі, наче непогані, але коли це буде вже готовий виріб, там буде більш така ясна картинка. Так, дівчатка, ось це і всі мої новини за останні тижні. Готових робіт в мене більше нема ніяких, покупок не було, слава Богу, ніяких. Я тримаюся, тому що є з чого в'язати, потрібно повив'язувати те, що <laughs> лежить вдома на поличках і займає місце. Так, на цьому у мене і все. Сьогодні таке невеличке відео. Але я думаю, що завтра розпочну в'язовлог і там вже буде більше інформації, більше буде чого показати, тому що є багато планів, працюю над деякими цікавими процесами, але то вже буде, можливо, через тиждень. На цьому я буду закінчувати. Я щиро вам дякую за ваші перегляди, вподобайки, коментарі. Бажаю вам всього найкращого. А я буду збиратися на роботу і до наступних зустрічей. Пока-пока.